Вітаємо вас, наші маленькі друзі!
Знову раді зустрічі з вами!
Гадаємо, ви вже відпочили та маєте гарний настрій і готові працювати.
Тож сьогодні запрошуємо вас у подорож до зимового лісу, де на вас чекають багато цікавих завдань. Отож, вирушаємо! Першого, кого ми зустріли, це був сніговичок, який нас дуже просить допомогти йому порахувати сніжиночки та сніжки. Малятка, подивіться уважно, чого більше – сніжинок чи сніжок? Сніжиночок, вірно. А наскільки? На одну. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Так, додати одну сніжку. Вірно. А тепер скільки сніжок та сніжиночок? Сніжиночок стільки ж, скільки і сніжок. Або, можна сказати, порівну. Молодці, малятка! Дітки, коли ми йшли лісом, то побачили дві ялиночки, які сперечалися між собою, яка з них вища, а яка нижча. Давайте їм допоможемо розібратися. А як ми це можемо зробити? Так, треба прикласти одну ялиночку до іншої. І тепер ми бачимо, що ялиночка, яка стояла праворуч, вона нижча, а та, що стояла ліворуч, вона вища. Розумнички! Далі, коли ми йшли з вами лісовою доріжкою, то побачили два сніговичка, які нас дуже просять допомогти їм визначити, хто з них товщий, а хто тонший. А як ми зможемо допомогти? Так, потрібно накласти один сніговичок на іншого. Так ми побачимо, що сніговичок у коричневому капелюсі тонший, а у чорному капелюшку товстіший. А ще сніговички нас дуже просять визначити, у кого шарфик коротший, а у кого довший. Ну що, допоможемо, дітки? Беремо помаранчевий шарфик, накладаємо на коричневий шарфик. Та побачимо, що помаранчевий шарфик коротший, а коричневий який довший. Дякуємо вам, дітки!
Далі, гуляючи лісом, ми з вами зустріли кого? Так, знову сніговичка та ялиночку. Скажіть, дітки, а яку геометричну фігуру нагадує вам ялинка? Що це? Трикутник? Так, вірно. А з яких геометричних фігур складається сніговичок? З кругів, правильно. Давайте з вами порівняємо їх. Погляньте на круг та трикутник та скажіть, чим вони відрізняються? Ну, звичайно, найперше це кольором. Трикутник якого кольору? Зеленого. А круг? Блакитного. А ще чим вони відрізняються? Що є у трикутника, а у круга немає? Вірно, у трикутника є кутики, а у круга їх немає. Так, молодці, все вірно, дітки.
Чудова робота! Ви справжні розумники та розумниці. А скажіть, будь ласка, кому ж ви допомагали виконати всі завдання? Так, сніговичку. Малятка, а подумайте, пригадайте, з яких геометричних фігур складається сніговик? Так, з кругів. Тому сьогодні ми пропонуємо вам теж зробити сніговичка. І нам для цього будуть потрібні що? Так, круги. Отже, нам потрібні круги різного розміру. Великий, середній і маленький. Два круги ми візьмемо однакового розміру і, звичайно, один трикутничок. Це буде шапочка нашого сніговичка. Отже, починаємо. Беремо спочатку найбільший, розміщуємо його внизу аркушу паперу. Потім середній і менший. За допомогою двох одинакових кругів ми зробимо з вами ручки нашому сніговичку. І трикутник розмістимо як шапочку. Щоб ваш сніговичок залишився з нами, нам потрібно це все що? Приклеїти. Молодці, погляньте, який сніговичок у нас вийшов. Малятка, а скажіть, будь ласка, скільки кругів ми використали? Так, багато. А трикутничків?
Молодці, один. Дітки, а чогось не вистачає сніговичку, правда? Так, тут можна пофантазувати, домалювати нашому сніговичку оченята, носик морквинку, ротик, гудзики або шарфик. Це вже все те, що забажаєте ви. А ми з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. Бувайте! До нових зустрічей!